Отож, друзі, ми одразу ж стартуємо. Ось, стріляє Федюк на місці. Безперечно, Штурм обороняється. Зараз Федюк. Іваненко.
Зокрема, і у передматчевому включенні. Мені він досі перед очима, насправді, той матч стоїть. І зараз я так попри. Так.
Флеш-інтерв'ю, якраз Федюк дуже цікаві слова сказав, простріл від Шокерів, але не проходить до Андрія Федюка. Він десь акцентував на тому, що команді та і УНО у другому турі 3-0 вигравали з командою Київ ЛДФК. Іваненко пробиває по воротах, не забиває. Безпосередньо до гравців теж цієї команди.
Що знову ж Федюк, до речі, ну, став таким одним із головних хедлайнерів інформаційних, його персона, точніше.
Через Танську. Ого! Тільки хочеться побажати.
Ух, зараз момент непоганий.
І він, до речі, багато часу дає в команді другій Київ і найти ЛДФК, але в деякій мірі не очікував.
Так.
Плюс ще дуже важливий епізод, я дозвольте ще скажу. Просто я знаю наповнення по роботі, так? Ой, нема момент зараз.
Ще момент який! Барунчак, удар зараз!
І тримає цю гру. Дивимося зараз за ударом від Танського, він пробиває. Пробиває. Таке теж візьмемо два результати з командами, які на верхівці. Поступилися Галицький, поступилися НГ Металу.
Ух, момент який!
Пробиває зараз Танський.
Матчі, які сьогодні також відбудуться. Окрім цього, я хочу одразу ж вам заанонсувати, шановні друзі, аби ви не залишали нашу трансляцію по завершенні безпосередньо гри, адже є вже певні у нас домовленості. Зараз момент, який не забуває. Далі 100%.
Ось він розіграш, Давидко удар і... Немає голу.
І
Ну, товаришує в аспекті того, що любить собі поспілкуватися. Я неодноразово бачу, коли там, наприклад, Юрій Цибик підходить. Ну, це
Іваненко! І зараз ще. То однозначно Кузьмін найбільш досвідчений. Ільчишин, подивіться, що витворяє Ільчишин зараз.
в Суперлізі. Але коли він виходить, то завжди була гострота. Отож, гол!
Зараз забиває Штурм.
Гол! Забиває Парашин і не святкує.
Єдиний гравець Штурму, який діяв за UNO MAS в минулому. Так, і не святкує.
І він не святкує ось цей забитий м'яч.
Тут будемо говорити, як є Андрій Федюк такий, що ну, його навіть... Ух, ну тут підкат небезпечно було, що він вміє грамотно захищатися.
Так.
Але питання, чи це буде у цій грі пробував Федюк. Зараз так кружляють вони навколо одне одного. Удар є!
Гол!
Знову Танський!
Танський! Танський забиває!
Знову Танський забиває.
Ну от якраз його час підійшов.
1-1. Ну його час. <laughs> І ми тільки говорили.
Якраз підійшов його час, коротше.
Це дійсно. Я тепер хочу сказати, що м'яч точно десь на частині поля Уномасу, напевно. І Уномас набагато краще зараз атакує знову.
Так. Танський пробивав.